Всім привіт! Починаю новий влог. Сьогодні понеділок, ранок. Ігор вже поїхав на роботу. Ми з малюками сьогодні цілий день самі. Тому швиденько треба зарядитись. Зробила маску собі, патчі. Хоча я більш-менш добре сьогодні спала, була спокійна ніч. Ну як, я декілька разів прокидалась, але порівняно, то ще й, можна сказати, поспала. І готую зараз нам сніданок, і потім, думаю, підемо на прогулянку. Хоча сьогодні, до речі, я прокинулась і трошки хмарно, а по прогнозу начебто було ясно. Як мені каже подружка моя, що у нас в Одесі, яка живе в Дніпрі, в Одесі проплачена погода. Коли вона сюди приїздила, показувала ясно-ясно, там вони поїхали, наприклад, в якесь місце, і тут дощ. А, отак от. Так. Так, у нас відбій тривоги і пішов дощик. Я трошки здивована, тому що вчора начебто сонячно стояло на весь тиждень, а сьогодні прокидаємося і хмарно. Давно дощика не було, я, якщо чесно, дуже рада, така свіжість. Вихідні були жаркі. Ой, клас. Так, я зараз готую нам обід. Вже бачили ви, як я замаринувала овочі з куркою. Це така у мене сьогодні імпровізація. Зараз ще ось наріжу картоплі і думаю, що додам ще помідор. Це все я відправлю зараз в рукав, поставлю запікатись до готовності, тільки там, ну, коли вже буде майже готове, відкрию рукавчик. І нехай воно в своєму соку запікається, чи тушиться, чи що воно буде там робити. Буде такий обід. І мені простіше, і смачно. Не знаю, чи будуть їсти малюки, ну, в мене на підстраховку є, що їм дати. Просто сподіваюся, що вони теж будуть їсти. Так.
The trees will bloom and ice will melt. We'll always remember how it felt.
Зараз вже буду ставити в духовку, проколола ще зубочисткою і подумала про те, що було б ще класно додати пару зубчиків часника цілими. От. Але в мене олія з часничком, до речі, подивіться, який тут він прям плаває. Ну, смачненько, прикольна вона до деяких страв. Я вже таку колись купувала. От, ну, бачите, смачно, корисно і швидко. Так, все готово. Зараз насиплю малюкам і собі нехай охолоне. Пахне, дівчата, супер просто перчик, а ще ця олія з чесничком дає такий, ну, ненав'язливий аромат чеснику. Просто супер. Так, хлопці вже обідають. Марк, правда, їсть хліб. Не знаю, чи буде він взагалі їсти хоча б картоплю чи кабачок, бо він таке любить. Давідік он почав з курки. Курка, до речі, взагалі вийшло загалом дуже смачно. І я думаю, чому я раніше це не робила. Ну, колись давно робила, можливо, ще в минулому році. Тому що можна і овочі різні, і можна з баклажаном. Так, Марк. <clears throat> Ігор у нас просто не їсть з баклажаном, можна так для себе і малих порцій робити, бо вони їли. І он, курка не суха. Не можу сказати, що вона прям соковита, але не суха, смачна. Давідік, да? Доїдає вже курочку. Зараз мама дасть ще. Марк, ти щось поїсиш, крім хліба? Мама зараз пісяється від щастя, бо Марк почав їсти курку хоча б. Якщо він хоча б поїсть хліб і курку, то я буду вже дуже рада. Ну, я сподіваюся, що й овочі поїсть. Він може трошки посидіти спочатку, не хотіти нічого. Наприклад, навіть якщо це каша. І якщо дати йому наперед смаколик, а не після, то він може поїсти смаколик і потім почати їсти кашу. От так якось у нас дивно. І він багато чого не їсть. А Давідік їсть гарно. Є продукти, які не їсть, але в основному все. Всім привіт, добрий ранок. Сьогодні вже середа. Я вчора нічого не знімала. Ну, знаєте, така вся рутина, хоча <clears throat> рутину теж би хотілося познімати. Я сама іноді полюбляю дивитись відео, от саме там якийсь мій рутинний день, хтось колись знімає. Але я дуже добре себе почувала якось вчора, і потім вже Ігор приїхав з роботи, ми забрали дітей, пішли на прогулянку, там вже я збадьорилась, бо вони ганяли по всьому парку. От, і вчора якось пізно заснула, прокинулася, в мене набряк, якась сухувата шкіра, сухе повітря. Завжди в нас воно таке, ну, нормальна вологість, біля моря все-таки, але це якось ці дні, декілька днів, бачу, що повітря сухувате, відразу і губи підсохли, то вона несла маску. Патчі, і знаєте, як наче води випила стакан моя шкіра. Я теж вип'ю зараз водички, зроблю каву, бо я вже просто про неї мрію, і буду готувати нам сніданок. А ще там мене чекає гора посуду, тому що вчора Пізніше ми прийшли, поки ми всіх помили, погодували. Так там все і залишилось. Я не люблю, коли зранку така гора посуду, але, ну, буває, що я вам скажу. Як каже Давідік зараз, <laughs> коли в нього щось падає, я кажу, нічого, бува. От у мене таке буває. Зараз буду готувати каву, зварю її в турці і вперше спробувала ось таку. Ігор купив, здається, в А Т Б, якщо не помиляюсь. А чия це, чи Литва, це чи чия кава? Да, Литва виробник. <laughs> Цікаво. Країна походження кави Бразилія. А виготовляють в Литві. І така баночка прикольна. Ну, мені поки що подобається. Цікаво.
Seems like forever since we've been together. Oh God, I miss you. And I read your letters and look at your picture.
Так, кава вже готова. Буду пити з такою смачною цукерочкою Моцарт. Це хрещена моя, що передала малюкам одяг, і нам такі цукерки смачні. От, дякую. І прийшла фарба з мейкап. Замовила цього разу Вела. До речі, я передивилася купу фарб, які в них є відтінки, думала в Matrix, потім не пам'ятаю, ще якусь L'Oreal, і Noa, і Dialight. І все-таки я зупинилась на Вела. Взяла собі поки що безаміачну і хочу спробувати затонувати повністю волосся від кореня, подивитись, як вона буде на мені працювати, як буде виглядати на мені цей колір п'ять сімдесят один, тому що багато відгуків, що він саме холодний, чи буде він на мені такий холодний. І я планую додати до нього ще один колір, щоб такий був у мене ще каштануватий відтінок, саме такого, знаєте, холодного каштана. Мені зараз дуже подобається і має мені <laughs> начебто як підійти. Але хочу спочатку спробувати його соло. Взяла до нього окисник мінімальний один цілих дев'ять десятих відсотка. Скоріше за все, ця фарба тонуюча, безаміачна, вона сивину брати не буде, хоча в мене і небагато, але просто тоді, коли вже буду знати, який відтінок я хочу, буду на корінь купувати їх фарбу Колестон для сивого волосся, яка підходить аміачна, і ще інший окисник. Ну да, це, знаєте, ціла магія. От вдома я, мені простіше було фарбуватися от фарбою L'Oreal тією.
Але я хочу більш такого, знаєте, холодного каштанового відтінку і якось спробую його відтворити в домашніх умовах. Так, хлопчики вже поспали, щойно прокинулись і будемо перекусувати, йти гратися на вулицю. Вчора забрали також посилочку, хрещена моя передала з Берліну, купила їм деякі речі, покажу вам. Так, перше це ось такі шортики, тут дві штучки з акулами і такі синенькі на шнурочках, класні шорти, будемо носити якраз ще і в садочок, думаю, поносимо. Потім дві однакові ось такі кофтини. Теж прикольні, вони, знаєте, такий матеріал. Зараз вам ближче покажу, да, видно, з динозавриком. Це дві однакові. Теж розмір дев'яносто два, все дев'яносто другого розміру. Потім моя любов, просто бомбезна футболка. Тут така ось прорезинена аплікація. Це перед футболочки. І ось така спинка з цієї ж аплікації, ззаді на всю спину. І такий, ну, просто таке воно приємне на дотик. Клас. Потім ще ось така футболочка, теж просто супер, мені дуже сподобалась, з бегемотиком. Бегемот везе ось таку машину з морозивом. От. Далі дві ось такі футболочки, одна з принтом, інша синенька. Класні теж. І знаєте, такі прям, ну, от сі енд ей мені подобається. Шкода, що в нас в Україні немає сі енд ей. А, мені бодіки там малим раніше передавали, дуже подобались. Потім, так, це теж дев'яносто два, це вже утеплені штанці. Класні ось такі. І ще одні штанці ось такі, теж вони вже утеплені йдуть. Ось такі в нас обновочки. Зараз перекусимо і збираємось на прогулянку нарешті. На вулиці, я думаю, класна погода. Тому підемо прогуляємося. Я вибачаю, що мене повністю не видно, тому що коли так, ну, якось незручно мені було встановити камеру. А, шортики не сі енд ей, а якийсь бренд, я не знаю, такий Kiki and Coco. Прикольний. Ми вже вдома погуляли, малюки вже поїли і покупались. І зараз моя черга моєї рутини, і заодно якраз вам покажу, як я обіцяла, чим зараз користуюсь з косметики, взагалі, що в мене в ванній. Це останнє моє замовлення буде з мейкап, деякі подарунки косметичні, тому поділюсь з вами. Перше, що вам покажу, це тонер від Caudalie і гель для вмивання.
Vino Pure серія. Минулого разу, ну, я замовляла тонер, він мені дуже сподобався. Дійсно видно його дію, на, от він класно підійде для жирної, комбінованої шкіри. Він і освітляє ці якісь такі темні точки, трошки звужує пори, шкіра тонізована, забирає надлишки себума. От він реально дієвий. І навіть висипань стає менше, шкіра більш чистіша. Дуже класний, от у кого є схильність до акне, до висипів, ем, комбінована шкіра, та й для нормальної, я думаю, теж, яка, можливо, там буває, знаєте, <laughs> і нормально буває обсипи або ще щось. І я вирішила замовити, спробувати гель їх для вмивання, він теж з саліциловою кислотою, дуже класний, мені подобається, гарно піниться, його треба небагато, але тут така упаковка, що коли ви його от наливаєте, то м, треба, так, знаєте, трошки, бо може вилитись більше, чим потрібно. Зараз користуюсь, дуже задоволена. Ще в мене є гель для вмивання від зеленої аптеки. Ось так він виглядає, це для жирної нормальної шкіри. Ви знаєте, він теж непогано змиває макіяж, наприклад, його залишки, але от іначе склад тут непоганий. До речі, він коштував дуже бюджетно, купувала його в Єві. Як ви знаєте, в мене була така ностальгія, пам'ятаєте, коли там років десять назад ось ця зелена аптека теж, ну, були популярні, там були, були ще інші бренди. В принципі, він теж непоганий, змиває косметику, якусь свою дію робить, але ну, без вау. Далі, від Caudalie у мене ще є ось такий скраб очищаючий. Він дуже класний, але він якось, знаєте, не бюджетний. Я б хотіла, щоб він трошки був бюджетніший. Він класно очищає шкіру, відлущує відмерлі клітини теж добре. І знаєте, після нього, от коли наносиш крем або тонік, наче як губка вбирає шкіра, тобто наче обличчя твоє прям дихає повними грудьми після нього. Класний, але да, не бюджетний. Ще в мене тут є Skinoren, іноді використовую. Ще є в мене ось такий лосьйон від Caudalie, він мені був у подарунок, на мейкапі була акція, там замовляєш на Caudalie косметику на якусь там суму. Я якраз замовила тоні, тонер і гель для вмивання, і в подарунок мені прийшов повнорозмірний продукт, це лосьйон після засмаги. Якраз те, що мені треба, начебто подовжує засмагу на вашому тілі, тобто, що вона не так змивається, ну, начебто. Не знаю, дівчата, бо я зараз не регулярно теж ходжу на море, але він класний, легенький, такою зеленю пахне, дуже легко розноситься. Мені сподобався. Потім для обличчя повернулася я знов, це повторна покупка, це сонцезахист від Eucerin, Eucerin, ну, дівчата, ви <laughs> от бачите, як він називається, це ес пі еф п'ятдесят. І саме повторила, який і в мене був, це Oil Control. У них є ще декілька видів, здається, антипігмент.
Вони дуже класні. Оце дуже класний сонцезахист, я можу радити всім. Зручна упаковка, потім класно захищає, не забиває пори, він не комедогенний, він дуже класно підходить під макіяж, гарно вбирається шкірою, ніякого блиску, ніякої липкості, дуже класний. І знову ж таки, я не шкодую, що його повторила і замовляла в аптеці через таблетки, так виходить трошки бюджетніше. Потім геній зволоження. До речі, декілька років тому, от до вагітності точно, дівчата, тому що я ним давненько вже періодично користуюсь, а часто саме на літо. І мені цього генія зволоження в мене для нормальної жирної шкіри теж вистачало. І мені його вистачало для зволоження шкіри. А от зараз я помітила, коли він у мене був тільки один, що мені, знаєте, ну, чогось треба трошки більше. Або його як наносити, наприклад, на день, на ніч щось інше, або навпаки, можливо, його на ніч, на день щось інше, але ще треба якось, якась або сироватка під нього, або навпаки його наносити, знаєте, перед кремом, тому що він дійсно класний і обличчя теж мені з ним подобається. Але от відчула, що трошки мені малувато, у мене після вагітності трошки якось змінюється шкіра, на зиму вона ще сухіша робиться, ну така більш як нормальна і схильна до сухості, на літо нормальна, схильна до жирності. От, але я його люблю <laughs> і продовжую любити. Потім моя подружка, яка приїжджала в Одесу, подарувала мені там подаруночки, серед них були ось такі е, косметичні штуки. Це сиворотка з гіалуроновою кислотою і зволожуючий крем теж з гіалуроновою кислотою. До речі, я раніше ніколи не пробувала косметику цієї фірми, і ви знаєте, я в захваті. Мені дуже сподобалась і ця сироватка. Вона класно зволожує, але я помітила, коли, наприклад, наношу після ось цього тонера якийсь саліциловою кислотою, вона трошки може, знаєте, як вспінитись, але потім вона вбирається і нічого не залишає на обличчі, ніякої піни, класно вбирається. Може бути трошечки липкувата, але це сироватки всі з гіалуроновою кислотою можуть такі, ну як, я не скажу, що вона липка, але ну, така трошки текстура. Дуже мені сподобалось, коли я почала користуватися, якраз мені додалося зволоження, яке я хотіла, і сироватка, це якось так само собою вийшло, тому що напередодні я замовила ось ці засоби і думала, який же ж собі взяти ще крем або сироватку. І дякую великій моїй подружці, яка познайомилась мене з цим брендом. Цей крем класно зволожує, він підійде і на осінь, і на зиму. Зараз я його наношу частіше на ніч, бо на день мені вистачає, там, наприклад, сироватки і геній зволоження, а іноді я не наношу після сироватки відразу, точніше, наношу під макіяж ес пі еф, і мені все подобається. Ще в мене є маска, яку я вже вам показувала, і я нею продовжую користуватись.
Який у неї тільки гарний колір, такий, знаєте, прям літній-літній. Я її обожнюю, я її кладу разом з патчами в холодильник. І буває, от наношу її, хоча вона нічна, це Ур'яж. Ось так вона виглядає. Можливо, хто не бачив мої попередні відео з цим фокусом, цілі танці з бубном. От. І іноді, але рідше я наношу на ніч, так і часто наношу з патчами так товстенько і потім змиваю її. І вона зволожує, мені подобається. І патчі, повторила я покупку, це теж замовляла на мейкап. Ще й була, до речі, краща ціна, ніж минулого разу я замовляла. Це Medipeel. Ось так називається бренд. Знов взяла такі, які були. Вони мене абсолютно влаштовують, не печуть, дуже приємні, я обожнюю патчі. Ось так вони виглядають, синенькі такі, не сповзають, комфортні і зволожують мені шкіру навколо очей. Так, забула покласти ложечку. Міцелярна вода від Eveline, бачите, вона закінчується. Ну, можливо, щось таке і куплю, тому що класно змиває макіяж, очі не печуть, ніякого подразнення немає, я задоволена. Нещодавно купила маску від Syoss з кератином. Який в неї приємний аромат. Потім він залишається на волосі, навіть рушник, от я помила волосся, вивісила на вулицю, і е, там пройшов день, і він пахне, рушник пахне ось цією маскою. Дуже такий приємний парфумований аромат. Він не нав'язливий, він легенький, але на волосі дуже класно пахне. Покажу вам її ближче, вона дуже бюджетна. Тут в складі вказано, що є якісь і олії, ну я думаю, знаєте, вона працює більш на силіконах, але працює. З нею волосся класне, особливо, якщо її потримати. От я зараз знову заставляю себе тримати маски на своєму волосі, тому що що в мене бальзами, що в мене маски, я навіть маску наношу як бальзам і відразу змиваю, навіть хвилини я не чекаю. Завжди немає часу, і потім от волосся у мене стало більш пористе, більш сухіше, особливо так якось зверху. Тому зараз тримаю і дійсно волосся краще виглядає, виглядає більш зволоженим. Можливо, треба буде собі підібрати ще якусь маску таку класну, знаєте, щоб прям, щоб прям так гарно живила волосся. Ну, ця мені поки що подобається, влаштовує. Тут об'єм чотириста мілілітрів і коштувала вона в Єві до двохсот гривень. Здається, навіть не сто п'ятдесят, а менше. Отак от, дівчата. І ще щодо Єви. Я нещодавно спробувала ось таку олійку для душу. Раніше я не звертала на них увагу, але досить прикольні. Тут вказано, що є олії в складі, арганова, здається. Да, мас-, олія аргани. Але в... мені це нагадує гель для душу. Приємний дуже аромат.
Да, дуже класний аромат такої дині вершкової, дійсно. В принципі, знаєте, я не можу сказати, що вона якось прям зволожує більш моє тіло, але, ну, цікава штука і можна спробувати, теж бюджетно коштує. І останнє, що вам покажу, я вже теж показувала, але я користуюсь ним і далі. Він, до речі, у мене ще десь тут половина, якщо не більше, є, при тому, що ще мій Ігорі періодично не миє волосся, все тому, що десь я мию ним раз на тиждень, раз на півтора або два тижні, ну, дивлячись, я дивлюсь по своєму волоссю. Але це дуже класний шампунь глибокої очистки волосся, тобто він не підходить на кожен день. Він не бюджетний, але, дівчата, він працює, він робить свою задачу супер просто. Він класно очищає, якісь прибирає залишки стайлінгу, силіконів, металів, якщо ви фарбуєтесь, цих, що можуть бути в фарбах. Дійсно, я бачу від нього результат і не знаю, можливо, я спробую щось знайти бюджетніше, але не знаю, чи варто, тому що він справляється зі своєю задачею і його вистачає надовго. От. В принципі, ну, там таке ще дрібниці є, там і олійка для волосся, все інше теж я вам показувала, сенсу знову показувати немає. Дякую вам велике за перегляд, буду зараз приймати душ, там чую, що малюки ганяють, піду до них гляну, що вони там роблять, поки я знімала. І робити свою рутину. Дякую велике за перегляд і до нових зустрічей в новому відео. Всім пока-пока!